Едуард II, король Англії з династії Плантагенетів, правління якого тривало з 1307 по 1327 рік, перший англійський спадкоємець престолу, який носив титул принц Уельський. Він був досить освіченим на свій час і вирізнявся своїм розумом більше, ніж усі придворні його батька Едуарда І. Захоплювався поезією і театром, а з часом організував навіть невеликий оркестр. В юності займався греблею, плаванням і навіть не зовсім королівською справою – риттям ровів та стрижкою газонів. Оточував себе фаворитами. Одним із них став син гасконського барона Гавестона Пірс, який невдовзі став найближчим другом спадкоємця, який віддавав перевагу спілкуванню з ним більше, ніж з усіма іншими смертними. З часів юності Едуард називав Пірса «мій брат», а їхня дружба, за повідомленням хроніста, була сильнішою за любов до жінок. Є відомості, що Едуард І брав свого сина у шотландські походи і намагався змінити його характер. Але все було марно. Відносини між Гавестоном та Едуардом у той час викликали серйозні занепокоєння та підозри. Хоча коли Едуард став королем, барони спочатку боялися висловити своє незадоволення і лише натякали королю про те, що Гавестон має надто великий вплив на монарха. Для того, щоб розвіяти ці підозри, Едуард І одружив сина на Ізабелі Французькій. Шлюб був нещасливим, але вони народили двох дітей. Врешті-решт, відносини Едуарда та Гавестона викликали відкрите обурення феодалів. Вони спочатку домоглися вислання Пірса, а з часом навіть убили його. Долучився Едуард і до укладання неоднозначних законів. До 1300 року популярність футболу у Лондоні зросла до такої міри, що торговці були стурбовані тим, що він порушує громадський порядок і має згубний вплив на торгівлю. Едуард II відповів на скарги королівським наказом заборонити грати в цю безбожну гру у міських стінах під страхом ув'язнення. Панування Едуарда супроводжувалося постійними змовами і заколотами. Одна із таких змов у 1325 році була очолена навіть його дружиною Ізабелою, і вона мала великий успіх. Повернувшись із Франції, вона в союзі із своїм коханцем вельможним Мортимером зуміла зібрати достатньо прибічників, щоб скинути чоловіка. Короля було заарештовано і його змусили зректися престолу на користь юного сина, що став королем Едуардом III. Невдовзі скинутий монарх був убитий. Едуард був коронований у віці 14 років після відречення його батька. Коли йому було лише 17, він організував заколот проти регента Роджера Мортімера і розпочав особисте правління. Після перемоги у війні з Шотландією він проголосив себе повноправним спадкоємцем французького трону, що стало причиною початку Столітньої війни, яка тривала із 1337 по 1453 рік. Французький король Карл IV не залишив спадкоємців чоловічої статі, і після його смерті Корона перейшла до бічної гілки династії Капетингів Валуа, що було обґрунтовано посиланням на Салічну правду. Філіп VI Валуа сходить на французький престол, але в цей час англійський король Едуард III, який по жіночій лінії був онуком французького короля Філіпа IV Красивого, заявив на свої права на престол. Війна стала страшним ударом для обох країн. Едуард III перетворив англійське королівство на одну із найпотужніших військових сил у Європі. На його правління припали найважливіші зміни в законодавстві та системі державного управління, зокрема розвиток англійського парламенту, а також пандемія чуми, яка забрала величезну кількість людських життів. Помер король у червні 1377 року. За рік до смерті короля Едуарда III сталося непоправне горе, яке могло ще тоді стати критичним для всієї династії Плантагенетів. Раптово помер наступник престолу Едуард Чорний Принц. Титул принца Уельського перейшов онуку Едуарда III Річарду. Він увійшов в історію як Річард II і став останнім представником з династії Плантагенетів на англійському престолі. У нього ніколи не було сумнівів щодо його королівських повноважень. Бувало так, що він міг годинами сидіти на престолі, а навколо нього стояли придворні, боячись поворухнутися. У 1381 році за його правління сталося найбільше в середньовічній Англії селянське повстання. Керівниками його були Уот Тайлер і Джон Болл. Повстання охопило більшість графств. Селяни були обурені новим податком, який вводився на продовження війни проти Франції. У 1381 році повсталі вступили до Лондона. Вони, вірячи в доброго короля, прагнули розказати йому про утиски з боку сеньорів і передати свої вимоги. Молодий король Річард II виграв час, майстерно зігравши роль захисника простого люду. Під час чергових переговорів Уота Тайлера було вбито. Селяни, втративши ватажка, були в розпачі, а королівські загони роз'їхалися країною, караючи учасників повстання. У 1399 році Річард оголосив про конфіскацію спадщини свого дядька ланкастерського герцога Джона Гентського і відібрав землю у його сина Генріха Болінброка, за рік до того відправлено у вигнання за виступ проти самого Річарда II. У травні 1399-го, скориставшись відплиттям Річарда до Ірландії, Генріх повернувся до Англії і скинув Річарда із престолу, увійшовши в історію як король Генріх IV, перший представник династії Ланкастерів. Річард був змушений відмовитися від корони, а парламент підтвердив його усунення і визнав монархом Генріха IV, як за правом завоювання, так і для реформування королівства. Колишній король опинився у темниці, де помер 14 лютого 1400 року за нез'ясованих обставин. За однією із версій, його заморили голодом. Династія Плантагенетів зійшла із історичної арени.